Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Хмельницькому В'ячеслав Вікторович здійснив обмін свого автомобіля Daewoo Lanos на автомобіль Volkswagen Passat. Чи задоволені ви послугою обміну авто?
Дуже задоволений, все пройшло дуже швидко, класно, я задоволений всім.
Що порекомендуєте покупцям, які не наважились скористатися нашими послугами?
Щоб підходили, щоб цікавилися, все, бо тут все дуже добре проходить. Є люди, які відповідають на всі запитання. Все проходить дуже швидко і класно, і, ну, боятися не треба. Приходите, запитуєте, берете.
Так, і ще одне питання: як оціните роботу наших працівників брокера і менеджера майданчика?
Дуже добре, все пройшло швидко. Буквально за пару днів оформили всю документацію. Я залишив свою машину, взяв іншу машину, все швидко, і ну, я задоволений.
І як швидко ви отримали автомобіль після того, як продали нам своє авто?
За один день.
Дякую.
Будь ласка.